Ще один із нових гібридів в нашому портфоліо Д К С сорок один двадцять п'ять, ФАО триста тридцять. От, і що б хотілося б звернути увагу на цьому гібриді. Ми зараз знаходимося на ділянці, яка була посіяна з трохи вищою густотою, аніж сіється в середньому даному регіоні. Густота посіву складала вісімдесят три тисячі насінин на один гектар. І ми можемо бачити, що даний гібрид дуже гарно реагує навіть на таку густоту. Зрозуміло, що це не є стандартна густота в цілому для Вінницької області, але ось це невеличке недозапилення, так, ось така от верхівка свідчить якраз про те, що от наразі в цих умовах ґрунтово-кліматичних, які склалися, дана густота для нього підібрана майже ідеально. От, і ви подивіться, наскільки теж хороший, хороший потенціал сформований, от, є вирівняний качан. І саме основне, на що б я хотів так само звернути увагу, от, ми бачимо саму обгортку. Обгортка, ось дивіться, наскільки вона вже рихла і не є щільною. І це ФАО триста тридцять, тобто невелика кількість обгорток, вона вже є, ці обгортки є вже рихлими, от, що дає можливість даному гібриду навіть при такій густоті вже гарно починати вологовіддачу. І ми бачимо, що вже починається фаза опущення качана. От ви бачите, якщо подивитися, качан вже е, нахиляється. От, і це є теж, скажімо так, хорошою ознакою того, що е, вибрана правильна густота. От, і те, що даний гібрид в такому ФАО є одним із найкращих саме для Вінницької, Черкаської, частини Київської, Житомирської та частини західних областей.